Поки війна йде, на будь-які позитивні сценарії розраховувати складно. Якщо і коли завершиться війна, то позитивним сценарієм для суспільства я буду вважати те, що суспільство вийде з оцього всієї бійні, загартованої настільки, що суспільству не можна буде втюхати історію про президента-чемпіона. Коли суспільство просто вийде готовим до реальної оцінки події.
Історія з НАБУ САП, цим наскоком, показав, що суспільство готове, Юр. Я реально здивований. Ну, значна частина суспільства не просто розуміє, що відбувається, а має сміливість і запал під час війни вийти на публічний протест. Це дуже багато.
А значить, це є сам по собі позитивний сценарій – зберегти те, яким ми є. Не сісти в тюрму, не втратити віру і зберегти хоч частину свідомості вільною від говна з телеграм-каналів. Українці нормальні люди, ну далі розберуться.